58 кілометрів маскувальних сіток сплели олександрійські волонтери спільнот «Піксель» та «Павучки» з початку повномасштабного вторгнення. Плетуть щодня. Локації є як в місті, так і в сусідній громаді, розповідає Володимир Чех.
У нас на даний час працює в межах міста три локації. Це спільнота «Піксель», це спільнота «Павучки» і професійний технічний ліцей. За межами міста у нас також працює три локації. Це Новостародуб, ліцей плете сітки, також Балахівка, зараз Інгулецьке, там також в клубі плетуть сітки і в дитячому садочку також там плетуть сітки.
Окрім сіток, на локаціях виготовляють кікімори, а їх зробили вже 600 штук не менше, 2000 каверів, в переліку окопні свічки, в'язані шкарпетки, спідня білизна, подушки тощо. За цей час зроблено 40 тонн скоб для бліндажів.
Так як у нас працюють локації, постійно потрібно закуповувати матеріали. Об'єми у нас великі, замовлень постійно багато, постійно черги. На жаль, люди якось не дуже намагаються допомагати. Хоча, можливо, це буде невірно сказано, тому що допомагають багато, але вони, на жаль, одні й ті самі. Одні й ті самі люди роблять донати, одні й ті самі приходять допомагати своїми руками. І якби постійна потреба в коштах, тому що крім маскування є дуже багато запитів на різні-різні речі. Це і генератори, і пили, і інструменти, і зарядні станції. Всього не перерахувати, з чим звертаються. Тому велике прохання: приєднуйтесь, якщо не можете прийти допомогти нам своїми руками, підтримуйте донатом, тому що це в першу чергу допомога не нам, а нашим захисникам. На даний час є трохи якби боргів, це 35 тисяч, які потрібно сплатити за харківську сітку основу і спанбонд. На даний час вже зібрано майже 26 тисяч, трохи не вистачає, так що прошу, підтримайте.
Інколи час на збір зовсім обмежений, адже вартість на генератори чи екофло зростає щодня, зауважує волонтер.
На До нас звернулася мама одного бійця з нашого місця, їм дуже потрібно було екофло. Був оголошений збір, кошти назбирали. І було замовлено в Німеччині екофло за ціною 23 тисячі. І це було в началі року. І довго прийшлось чекати, тому що постачальник вирішив якби заробити більше коштів. І так як замовлення було вже і оплачено, але він тягнув з постачанням і в ітогі сказав, що ціна піднялась на 100 євро. Але дякуючи дівчатам, волонтерам, які безпосередньо займалися цим питанням, вони, так би мовити, <laughs> додавили постачальника. І вчора, нарешті, Екофло виїхало з Германії, з Німеччини в Україну, так що скоро воно вже буде тут. Це одна така з ситуацій, яка у мене, наприклад, дуже багато нервів на це пішло, тому що час іде, а все потрібно дуже швидко.
Вже 14 лютого на площі перед ПК «Світлопільський» з 15 до 17 відбудеться акція «Тепла Валентинка для захисника». Збиратимуть в'язані шкарпетки, грілки, устілки, а також донати. Акцію ініціювали спільноти «Піксель» та безвісти зниклі й полонені Олександрії. Окрім цього, волонтери на постійній основі збирають дитячі малюнки та поробки, адже в кожну посилку бійцям вкладаються теплі дитячі послання.